Спілкуємося, вони спокійно спілкуються з людьми і спокійно п'ємо пиво, не ховаючись від сторонніх очей. Чомусь у нас сформоване уявлення, що депутат – це хтось інший, що депутат нічого не робить, тільки їсть ікру, п'є хенесі і більше нічим не займається і паразитує на тілі людей. Насправді ми покликані міняти такі стереотипи. І я одну собі з таких цілей поставив – це змінити бачення і ставлення до депутата. Зробити депутата таким, який здатний вирішувати проблеми, який здатний впливати на вирішення проблем, який використовує різноманітні засоби, в тому числі технічні, інтернет, соціальні мережі і так далі для вирішення проблем людей. І я думаю, що до цього ми прийдемо, і з ваших рядів також поповниться наша держава хорошими депутатами, котрі будуть відстоювати інтереси громадян, не тільки користуючись своїм статусом депутата і законом, який дає певні повноваження, а й в першу чергу користуючись своїми можливостями і вміннями, і в тому числі в соціальних мережах.
Так, дякую.